Всім привіт, з вами Доброзбирач. І що? Сьогодні в нас черговий безкоштовний лут. Прийшов, побачив, переміг. І ось таку ось мамку я сьогодні отримав. Це в нас Crosshair, Crossfire п'ять Formula, це від Asus. Це на A M три сокеті. І має, вона має F X вісім вісім три п'ятдесят. І ось таку планку оперативки. Також вона має односекційну водянку, ось такий ось дванадцятисантиметровий вентилятор від Corsair і заглушку на материнську, на задню сторону корпусу. Так що і мене це все дав мужик, а в нього на штанах такий логотип Бетмена. Так що це дуже тематично, дуже новорічно. Так що підписуйтеся на мій канал, і ми побачимо в наступному році тести цієї мамки.